Бути батьками школяра – це баланс між довірою та увагою. Навіть якщо дитина здається самостійною, ви найкраще знаєте її настрій. Помічайте зміни в поведінці, щоб вчасно підтримати. Не втрачайте зв'язок. Діти можуть неохоче ділитися новинами, але це не означає, що їм не потрібна ваша увага. Ставте правильні запитання, щоб створити атмосферу довіри. Цікавтеся шкільними подіями, друзями дитини, її взаєминами з учителями. Це допоможе вчасно помітити можливі труднощі та підтримати дитину в потрібний момент. Стежте за емоційним станом дитини. Стрес або булінг можуть бути неочевидними. Помічайте дрібниці, як от зниження активності чи уникання розмов про школу. Замість звичного «як справи в школі» спробуйте запитати, що сьогодні було найцікавішим? Або що тебе здивувало? Відкриті запитання допомагають краще розуміти шкільний світ дитини. Слухайте без осуду. Навіть якщо проблема здається несерйозною, для дитини вона важлива. Допоможіть знайти рішення, будуючи довіру через підтримку та показуючи приклад. Шкільні роки – це не лише навчання, а й час зростання, відкриттів і випробувань. Ваша підтримка допоможе дитині відчувати впевненість, бути щасливою та розвивати важливі життєві навички.